Так, зайшли в квартиру. Що тут зроблено? Зроблена розводка електрики. Проведений це, мені здається, інтернет-кабель. Так. У. Так, це вода. Тут зроблена розводка. Там має бути унітаз, тут раковина, тут ванна. Тут вже місце для бойлера. Хоча гаряча вода також є. Що тут зроблено? Бачите, тут е, добудовано трошки е, під шафу. Тобто ти заходиш і одразу така шафа. Е, тут, тут кухня, тут, бачите, вже висить газовий котел. Він до води підключений, а до газу, до газу, бачите, ще ні. Газові труби. Тут робилась е, стінка, вона не опорна, з тих самих піноблоків, газоблоків. І таким чином у нас тут виходить ціла кімната. Ну, як кімната-студія, да? Тобто тут планувала, тут планується, планується кухня, там, мабуть, якийсь стіл, там можна, ну, повністю стіл, щоб їсти, там можна якесь робоче місце, там диван. Це вже по... Так, тут інша кімната. Тут також трошки добудована стіна, також під шафу. Тут вже ванна стоїть, туалет. Е, от така от. Тобто там також тут шаф, шафа купе. Тут планувалась, планується ліжко, зліва, справа е, електрика. Тут також електрика. Там електрика. Ну, поки що будуються, і вид ще не настільки гарний, як хотілося б. Поки будується. Стіни доволі товсті. Оце от двадцять один сантиметр. Та, ну, тобто сантиметрів тридцять точно є, може більше.
Ну, ніби все показав. Нова Флорида. Це, мені здається, і італійський котел. Made in Italy, да.